Готуючись до прибуття великого Царя слави, тобто Господа нашого, псалмоспівець зауважив, що ті, хто будуть мати чисті долоні і чисте серце, можуть увійти до його святого місця. Саме про це й піде мова у двадцять четвертому псалмі. Багато хто вважає, що цар Давид написав цей псалом тоді, коли переправляв ковчег заповіту до Єрусалима. Або, можливо, коли повертався до Єрусалима зі своєю перемогою. Давида Псалом. Господу належить земля і все, що наповнює її, вселенна і все, що живе в ній. Він на морях заснував її і на ріках утвердив її. Хто підніметься на гору Сіон? І хто стане на святому місці його? У кого руки неповинні та серце щире, хто не клявся душею своєю на неправду і зрадливо не присягався ближньому своєму, той одержить благословення від Господа і милість від Бога Спасителя свого. Це рід тих, що шукають Господа, що бажаючи бачити лице Господа Якова. Піднесіть ворота, розкрийтеся портали вічні. Нехай війде Бог слави. Хто є цей цар слави? Господь кріпкий і сильний. Господь переможець у боротьбі. Піднесіть ворота, верхи ваші, розкрийтеся портали вічні. Нехай війде цар слави. Хто є цей цар слави? Бог сил. Він є цар слави. Ця пісня пройнята великою любов'ю до нашого Господа. І уже в перших двох віршах звучать рядки як гімн тому, хто створив наш Всесвіт. Тому Давид і говорить, що Богу належить земля і все, що її наповнює. Вселенна належить Богу і все, що живе на ній. Ці рядки перегукуються з попередніми псалмами, де ми з вами теж чули про те, що Бог творець, Бог створив, Бог господар. Бо це дійсно так і є. З третього по п'ятий вірші розкривають тему правди. Хто підніметься на гору Сіон? Ставиться таке запитання. Кому буде дозволено своєю ногою стати на святу гору? І далі йде відповідь. У кого руки не повинні, щире серце, хто не клявся душею на неправду і зрадливо не присягався ближньому своєму, той одержить благословення ступити на гору. Шостий вірш розкриває нам ідентичність із Господом. Це рід тих, що шукають Господа, що бажають бачити лице Господа Якова. В сьомому вірші звучить заклик і звернення: піднесіть ворота, розкрийтеся портали вічні. Є думка, що тут говориться про ворота в Єрусалимі, щоб які відкриються і через які увійде тріумфально наш Господь. Хто є цар слави? Господь кріпкий і сильний. Господь переможець у боротьбі. Піднесіть ворота ваші. Нехай ввійде цар слави. І саме ці рядки є темою царя слави. Бог – цар слави. Він воїн, який виступає проти хаосу у битві. Він забезпечує наш захист. І ми надіємося тільки на нашого Господа. Живемо по праведності і заслуговуємо на перебування в Його присутності.